Тема уроку «Назви чисел від дев'яноста до ста, перетворення іменованих чисел, обчислення виразів, розв'язування задач». У підручнику працюємо на сторінці сто три. Перше завдання. Назви числа від вісімдесяти дев'яти до ста. Разом називаємо числа вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Друге завдання. Запиши числа сьомого десятка. Ось перед вами, дітки, вже знайома вам табличка. Давайте пригадаємо, які числа до котрого десятка належать. Ось це числа першого десятка, далі йдуть числа другого десятка, числа третього десятка, четвертий десяток, числа п'ятого десятка червоним кольором виділено. Далі йдуть числа шостого десятка. І ось саме цей рядочок, числа від шістдесяти одного до сімдесяти, це будуть числа сьомого десятка. Ці числа ви записуєте у своїх робочих зошитах як каліграфічну хвилинку. Такі числа шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Це числа сьомого десятка. Запишіть їх як каліграфічну хвилинку. Наступне завдання номер три. Обчисли вирази. Разом обчислюємо. дев'ятнадцять додати один дорівнює двадцять. вісімдесят дев'ять додати один дорівнює дев'яносто. дев'яносто дев'ять плюс один дорівнює сто. дев'ять додати один дорівнює десять. Ми дані числа збільшували на одиницю і отримали наступне число. Продовжуємо. вісімдесят п'ять відняти один дорівнює вісімдесят чотири. сімдесят відняти один дорівнює шістдесят дев'ять. п'ятнадцять відняти один дорівнює, відняти один дорівнює п'ятнадцять відняти один – чотирнадцять. чотирнадцять відняти один дорівнює тринадцять.
сто відняти один відняти один дорівнює дев'яносто вісім. сто відняти один буде дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять відняти один дорівнює дев'яносто вісім. А ці числа ми зменшували на одиницю і отримали попереднє число. Наступне завдання також письмово. Завдання номер чотири. Запиши числа двадцять три, п'ять, сімдесят дев'ять, тридцять, сто дев'ятнадцять від найменшого до найбільшого. Також, діти, записуйте ці числа або в своїх робочих зошитах, або в чернетках, чи в блокнотиках. Дивимось на числа і записуємо найменше число. Це число п'ять. Дивимось далі. Число дев'ятнадцять, двадцять три, тридцять, сімдесят дев'ять і останнє число сто. Отож, ми записали числа від найменшого до найбільшого. І наступне завдання номер п'ять, задача. Калач коштує вісімнадцять гривень, а батон на шість гривень дешевший. Скільки гривень коштує батон? Отож, нам відомо ціну калача вісімнадцять гривень. Скільки коштує батон, невідомо, але відомо, що він коштує на шість гривень дешевше. Що означає слово дешевше? Тобто менше. Якщо у нас калач коштує вісімнадцять гривень, а батон на шість гривень менше, отож розв'язком до задачі буде наступний вираз. вісімнадцять відняти шість дорівнює дванадцять гривень. Відповідь до задачі: дванадцять гривень коштує батон. Наступне завдання номер шість. Задача. Висота триповерхового будинку тринадцять метрів, а п'ятиповерхівка на шість метрів вища. Яка висота п'ятиповерхівки? Отож, бачите перед вами два будинки. Висота триповерхового будинку тринадцять метрів, а п'ятиповерхівки невідома висота, але відомо, що цей будинок на шість метрів вищий за ось цей триповерховий. Що означає на шість метрів вища? Тобто більша. Дана задача буде розв'язуватися дією додавання. Щоб знати, яка висота п'ятиповерхівки, потрібно тринадцять додати шість, і ми отримаємо дев'ятнадцять.
Відповідь до даної задачі – висота п'ятиповерхівки дев'ятнадцять метрів. І останнє завдання номер сім. За зразком запиши кожну довжину в сантиметрах. Отож є зразок. один дециметр сім сантиметрів дорівнює сімнадцять сантиметрів. Нам потрібно дану довжину перетворити лише в сантиметри. Ось саме ця частинка нас цікавить, де пише один дециметр. Пригадуємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. Тому нам треба виконати наступні дії. Нам потрібно десять додати цих сім, яких є вже у нас, і ми отримаємо сімнадцять сантиметрів. Наступні довжини теж виконуємо за аналогічним зразком. вісім дециметрів два сантиметри дорівнює. Отож, нам треба вісім дециметрів перетворити в сантиметри. один дециметр має десять сантиметрів, а вісім дециметрів будуть мати вісімдесят сантиметрів та ще цих два сантиметрів дорівнює вісімдесят два сантиметри. Наступний шість дециметрів чотири сантиметри дорівнює. Знову ж таки, шість дециметрів – це шістдесят сантиметрів, та ще чотири сантиметри дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Наступна довжина три дециметри, три сантиметри. Перетворюємо ось дану довжину в сантиметри. три дециметри – це тридцять сантиметрів, та ще плюс три сантиметри дорівнює тридцять три сантиметри. Отож, дітки, будьте уважні, ще раз пригадайте, що один дециметр містить десять сантиметрів.